Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про підселення. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Підселення. Підселення є видом негативного впливу на людину, коли руйнівну роботу в її енергетичному полі веде не програма вірус, така як порча або приворот, а самостійна енергетична сутність паразит астрального плану. Ось і розпочалися парадокси для матеріалістів. Світ невидимий астральний існує, хоч він і непомітний, і якою він тільки поганню не наповнений. Це духи, енергії різних егрегорів, астральні сутності, фантоми, неупокоєні душі, лярви. Вся ця погань буквально витає над нашими головами. Але не треба боятись, нехай витає. Навколо нас витають цілі купи бактерій, вірусів, грибків, мікроорганізмів. І ми цілком нормально з ними уживаємось. Чому і яким чином? Дуже просто. У нас є імунітет із функцією придушення будь-якої чужорідної погані, яка хоче в нас влізти і нас з'їсти. І поки що у нас рівень імунітету високий, ми їм не до зубів. Але якщо відбувається збій у захисних функціях імунітету, то вам і проникнення всередину вірусів, інфекцій, паразитів. Також ми маємо енергетичний імунітет, енергетичний бар'єр, яким ми благополучно захищені від астральних паразитів та чужих впливів. А при особливих тренуваннях через цей бар'єр не проб'ється ніяка порча чи прокляття. І як в імунітеті тіла фізичного, в імунітеті тіла астрального теж бувають збої, перебої. І через ці лазівки в астральне тіло людини можуть влізти енергетичні паразити. Це проникнення буває спонтанним та навмисним. Як і де можна отримати спонтанне підселення? В моменти сильного психічного і фізичного виснаження, в моменти відключення свідомості, при знаходженні в потенційно небезпечних геопатогенних місцях, будь то цвинтарі, місця масової загибелі людей, чорні місця сили чи аномальні зони. Крім того, неправильний підхід до окультних практик. У моїй практиці найчастіше відбувалося спонтанне підселення через губну звичку влаштовувати у поминальні дні п'янки на цвинтарях з горілкою, сльозами, істериками, сварками тощо. Саме за таких днів і за таких обставин можна натягнути з цвинтаря цілу купу підселень, навіть найнебезпечнішого типу – підселення покійника. Тепер давайте розберемося, що таке навмисне підселення. Як кажуть сільські відьми, біса підсадити. У багатьох видах чорних ритуалів за допомогою звертаються і до сатани, і до духів, демонів, бісів, чортів. За принципом «ти мені, я тобі». Щось дай, принеси в жертву бісам, а вони зроблять за це роботу.
І ці духи-демони на замовлення вирушають до жертви і, згідно з договіром, проникають в астральне тіло людини, живуть у ньому та руйнують його. При чистці у мене було багато випадків, коли людина іншим голосом від іншої особи говорила, бачила образи того, хто їй нашкодив, або того, що в неї сидить. І потім викручувало людей під час чищення при виході сутностей. Чесно кажучи, видовище жахливе. І останнє. Що відрізняє підселення від одержимості? При підселенні людина сильніша за сутність, яка в ній паразитує. А за одержимості людина слабкіша. І в разі одержимості людина сама собі не господар. І сутність вирішує, як бути зі своєю жертвою маріонеткою. І на цьому я завершую моє одинадцяте відео серії відеороликів на тему види магічного негативу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про приворот та відворот. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!